В особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. Щоб велич сили була Божа, а не наша. Саме на цей принцип ми сьогодні поглянемо і подивимося, як цілий народ вчився того, щоб дійти до такого стану, щоб збагнути, що велич сили Божа, а не наша. І ця історія записана в книгі Суддів. Давайте ми відкриємо книгу Суддів, сьомий розділ, і прочитаємо перший і другий вірші. І встав рано вранці Єруббаал, це Гедеон, та весь народ, що з ним, і таборували над Енхародом. А мідіантянський табір був із півночі від Гіват Амореїв долині. І сказав Господь до Гедеона: численний той народ, що з тобою, щоб я дав мідіантян в його руки, щоб не, за, не запишався наді мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене. Коли Господь дивиться, Він зовсім по-іншому оцінює ситуацію і стан ізраїльського народу. Він дивиться на величезну кількість людей, і він каже одне слово – забагато. Він говорить це по одній простій причині. Каже, я не можу так зробити, я не можу віддати в ваші руки мідянців, щоб пізніше ви не обернулися і не сказали, що ми самі цього досягли. І він каже одне слово – забагато, але дуже насправді ключове. Дивіться, чого це слово вартує. На той момент ізраїльського народу є тридцять дві тисячі людей-воїнів. Проти них стоять війська мідіанські, в яких є сто тридцять п'ять тисяч. Кількість співвідношення нерівня, один до чотирьох. І Господь дивиться на цю ситуацію і каже, забагато. Там, де люди могли би сказати замало, Бог каже забагато. Читаємо далі третій, четвертий текст.
А тепер поклич до ушей люду, говорячи, хто боїться й тремтить, нехай вернеться й відійде від гори Гілеад. І вернулися з народу двадцять дві тисячі, а десять тисяч позосталося. Але Господь в цій ситуації промовив до, до Гедеона, що надто багато людей залишилося. Другий раз тут звучить оце слово «тумені» забагато. Другий раз в цій історії. Перший раз воно звучало, коли було тридцять дві тисячі людей, Бог каже забагато, і тут лишається десять тисяч людей. Господь дивиться на цю ситуацію співвідношення. Співвідношення вже один до тринадцяти з половиною. І Господь каже забагато. Четвертий вірш. І сказав Господь до Гедеона, ще численний цей народ, зведи їх до води, і я там переберу його тобі. І буду, як я скажу тобі, цей піде з тобою, той піде з тобою. І, а кожен, що скажу тобі, це не піде з тобою, той не піде. Залишається десять тисяч людей. Господь другий раз каже фразу «забагато». Ця фраза, вона просто в розріз іде з людським мисленням. Тому що, як, тому що яке людське мислення, коли їх було тридцять дві тисячі? Людське мислення було замало. Яке людське мислення було їх, коли позосталося десять тисяч? Замало. Яке переважно сьогодні людське мислення? Нам треба більше, нас замало, нам не вистачає, треба масштабніше, ширше, вище. Господь одного разу дивиться на це все і каже забагато. П'ятий, шостий текст. Отже, Гедеон привів народ до води, там Господь сказав йому, кожного, хто хлептатиме воду язиком, як клепче собака, постав такого окремо. Так само постав окремо кожного, хто буде пити, стаючи навколішки. В результаті кількість тих, котрі зачерпнули води рукою, підносячи до рота, хлептали, виявилося триста чоловік. Решта всіх людей, щоб напитись води, ставали навколішки. Яка тут логіка перевірки Божої? Каже, ті, які будуть ставати навколішки пити, ти їх постав окремо, а ті, які будуть хлептати рукою воду, ти їх окремо постав. І виявилося таких людей, як їх хлептали водою рукою, їх було всього-навсього триста людей. В чому взагалі тут логіка? Яка тут перевірка?
Ви розумієте, коли людина спрагла, вона хоче зразу побільше напитись. А ті люди, які лептали рукою, вони в руку могли небагато води зачерпнути і могли поступово спрагу встановлювати. Поступово, хоча хотілося одразу. Поступово ці люди були готові переносити різні випробування і труднощі, які пов'язані зі служінням. Вони готові були не все одразу отримувати, а трішки, зачерпнути трішки, щоб хватило тільки, як написано в Біблії, хліб наш дай на цей день, на один раз. І лишається всього-навсього триста людей. І тоді Господь каже, оцими людьми я вас врятую. Тепер подивіться, яке співвідношення. Спочатку було співвідношення один до чотирьох. Бог каже, забагато. Потім співвідношення у нас один до тринадцяти з половиною. Бог каже, забагато. Тепер лишається співвідношення один до чотирьохсот п'ятдесяти мідіанських воїнів. І Господь каже, тепер я можу працювати. Яка тут взагалі логіка? Чому Господь так робить? Тут дуже важливо нам зараз зробити паузу і встановити баланс. Господь не завжди так робить. І сьогодні Він на кожному кроці не буде закликати нас від цього відмовлятися, щоб ми дійшли до такого стану, коли на всіх наших рахунках буде нуль. І тоді ми сказали, все, Господи, я нічого не маю тепер, ти можеш працювати. І тепер я буду впевнений, що це ти працюєш. Не про це тут акцент сьогодні. Абсолютно не про це, а про те, якщо раптом народ або одна людина доходить до такого стану, коли вона буде думати, що я щось досягнув, я це зробив, завдяки мені це сталося, Господь тоді може сказати, насправді все не так. Насправді я можу зробити з набагато меншою кількістю людей все, що ти думав зробити, з більшою кількістю. І от залишається триста людей. І Господь каже, ними я врятую вас. І тепер подивіться, будь ласка, на останній штрих в цій історії. Дуже ключовий. Лишається триста людей. Що їм Бог каже? Щоб вони взяли запаси їжі для військового загону та їхні сурми в руки. Взяли сурми, не мечі. Сурми триста людей проти ста тридцяти п'яти тисячного війська мідянців.
триста людей без мечів, з сурмами абсолютно достатньо для того, щоб проявити себе і для того, щоб ці люди потім після перемоги не допустили собі думки, це ми перемогли, це ми зробили, це ми досягли, це ми дійшли до такого рівня. Бачите, як Бог по-іншому дивиться взагалі на наш світ, на нашу ситуацію, на наші можливості, на наші ресурси. Там, де ми думаємо, кажемо, Боже, замало, треба ще, треба більше, треба вище, ширше, масштабніше. Бог каже, Бог може просто сказати одну фразу – забагато. Забагато всього. Ви можете з меншою кількістю. Ви можете з меншою кількістю великих чудес досягти, якщо ви повністю, цілковито покладете, покладетеся на мене і не допустите собі думку після якогось досвіду, після якоїсь духовної перемоги, не допустите навіть думки, це я зробив, це мої таланти. Оці триста людей з сурмами, вони не мали навіть такої думки, що це ми досягли. І виявляється, Господь абсолютно по-іншому дивиться на кількість. Для нього, виявляється, десять людей за днів Содоми і Гомори абсолютно було достатньо для того, щоб помилувати все місто. Всього-навсього десять людей. Якщо є десять праведників в місті, Содом і Гомора не будуть знищені. Якщо не, немає, будуть знищені. Тобто Бог зовсім по-іншому сьогодні оцінює кількість. І йому важливо щось інше. І ось дев'ятий текст. І от тієї ночі Господь сказав Гедеону: вставай, можеш нападати на ворожий табір, оскільки я його віддав у твою руку. Тепер ти готовий. Тобто тоді, коли було тридцять дві тисячі людей з мечами Ізраїль, ізраїльський народ не був готовий. А тепер Господь каже, тепер ви готові, тепер можете йти. І я вам віддам це військо в ваші руки. І не просто віддам, як написано, оскільки я його віддав уже, віддав в твої руки. Це ще один приклад, приклад того, що перемога в духовній битві, вона здобувається до битви в процесі приготування. Десятий вірш.
А якщо ти боїшся, зійти, зійти ти та Пура, твій слуга, до табору. Гедеон боявся, чисто по-людськи. Боявся, і його можна зрозуміти. Тому що зараз ми читаємо це просто як слова, як історія, але це була реальна ситуація, реальна війна, реальне військо. Проти тебе стояло величезне військо. І коли Господь каже, треба менше, менше, менше і ще менше, то Гедеон чисто по-людськи він тремтів від цього. Як, Господи, як може так бути? Як ти можеш це зробити? Як можна з меншою кількістю досягти перемоги? Господь дуже просто каже, вставай, я вже віддав, вже все зроблено. Ти зробив, що від тебе залежало, а я все інше зробив. І ця ситуація, ця вся історія, вона показує, наскільки Господь по-іншому дивиться взагалі на нас, на служіння наше, на нашу церкву. Коли Ісус Христос дивиться одного разу на жнива, Він каже, жниво велике, а робітників дуже мало. Робітників мало. І благайте, щоб Бог послав робітників на свої жнива. Виявляється, за днів Гедеона була та сама картина. Було багато людей, а робітників було всього-навсього триста з того великого народу. І з цього всього ми бачимо, що Бог абсолютно по-іншому дивиться на наш світ, на наші можливості, на наші ресурси, на те, де ми кажемо мало. Ми можемо, ми кажемо, треба, Господи, чогось більше. Господь може сказати забагато. Хочу прочитати цитату із Духа пророцтва. Одна цитата. Бог не завжди запрошує для виконання своєї справи найобдарованіших. Він обирає тих, кого може якнайкраще використати. Бог перед, бо перед славою йде покора. Найуспішніше Господь може діяти через тих, які особливим чином усвідомлюють власну безпорадність, але покладаються на нього, як на свого вождя і джерело своєї сили. Таких він робить сильними, мудрими, поєднуючи їхню слабкість зі своєю силою, їхнє незнання зі своєю мудрістю. Найдосконаліша система, яка була коли-небудь винайдена людьми, вона приречена на поразку, якщо в ній немає Божої сили.
Водночас найпростіші методи будуть успішними, якщо мають блаженство, схвалення і приймаються з вірою і смиренням. Одна молода дівчина, ім'я якої було Ерман, вона народилася в Індії. А Індія, ви знаєте, вона відома своїм рабством, неофіційним рабством, тим, що там люди поділені на касти. Якщо ти народився в нижній касті, то ти приречений бути рабом на все своє життя. Вона народилася в одній із цих нижчих каст. чотирнадцять років вона почула вістку Євангелія, повірила в Ісуса Христа. І через рік після того, як вона повірила в Ісуса Христа, Бог звернувся до неї особливим чином. Він звернувся до неї з закликом. І цей заклик був дуже чіткий і радикальний. З маленького індійського села вона почула Божий голос, що їй потрібно переїжджати в Мехіко, в столицю Мексики. Ви порівняйте тільки просто масштаби. Індійське село і Мехіко, яке сьогодні на одинадцятому місці по чис-, по численності населення, де проживає близько двадцяти мільйонів людей. Вона отримала такий заклик переїжджати з індійського маленького села в п'ятнадцять років в Мехіко. Коли вона це почула, вона це прийняла вірою. Так і зробила вона. Уявіть собі просто цю картину. Вона приїжджає в Мехіко, якимсь чином вона добралася, довго переїжджала, перелітала. І вона приїхала в Мехіко, і вона не знала, що вона там далі буде робити. Вона просто приїхала, вона витягла лоточок з їжею, і в неї залишилося поїсти ще на один раз. Тобто вона витягує лоточок з їжею, вона розуміє, що вона має можливість поїсти ще один раз, і більше вона не знає, що їсти, куди далі йти. Тобто вона на обід приїхала в Мехіко. Вона спокійно, абсолютно спокійно, їй п'ятнадцять років, абсолютно спокійно сідає на тротуар, проходять тисячі людей повз неї, тисячі просто йдуть. Величезне місто Мехіко. Вона абсолютно спокійно сідає, відкриває лоток з їжі, починає їсти свої бутерброди. Вона не знає, куди вона вечором піде. Вона не знає, де вечором вона буде їсти. Вона абсолютно нічого не знає. Вона приїжджає в Мехіко на обід, сідає, відкриває лоточок з їжею і починає спокійно їсти цю їжу. В цей момент до неї приходить чоловік і каже, що в нього є пропозиція стосовно роботи. І в такий момент кожен міг би злякатися про те, яка робота це може бути. Але цей чоловік, він підходить, пропонує роботу, і Бог склав так цю ситуацію, що це був добрий чоловік. Він запропонував їй роботу на швейній фабриці. І на цій швейній фабриці вона познайомилася з молодим чоловіком. Згодом вони одружилися. Життя цієї жінки Ерман наладилося. Коли вона послухала Божий, Божий голос і приїхала туди жити, її життя налагодилось. Вона жила з чоловіком, чоловік гарно заробляв, вони п'ять років в шлюбі прожили, і стається величезна трагедія. Цей чоловік, який забезпечував, який був добрим, порядним чоловіком, чоловіком Ерман, він хворіє смертельною хворобою, раком. Йому лікарі кажуть, що тобі залишається прожити буквально декілька місяців. Через декілька місяців він помирає. Ця жіночка Ерман з Індії, вона знову виявляється біля розбитого корита. Вона не знає, куди далі йти, що далі робити. Ніби Бог налагодив її життя, і тут воно знову розбите. Помирає її чоловік, який був єдиний близький друг в цьому величезному місті. Вона знову в цьому місті опиняється сама. Вона в цей момент вирішує все своє життя посвятити Ісусу. Але вона це робила, посвячувала життя Ісусу для служіння. Вона так і сказала: Боже, Ти знаєш, що я жінка нерозумна, що в мене немає якоїсь освіти, я мало що знаю, мало що розумію. В цьому житті Ти мене сам сюди привів, і я вірю, що Ти мене тут використаєш. Але я не знаю, я не знаю, що я можу робити. Ти знаєш, Господи, мене, але я хочу все своє життя посвятити на служіння Тобі. І коли вона це сказала, Бог їй сказав: ось що зроби. Купи невеличку таку аудіоколонку і постав на свою маленьку тачанку. І вона це зробила. І вона почала ходити по кварталах величезного міста Мехіко. Просто записала на цю аудіоколонку проповіді Марка Фінлі, Олександра Буйона, включала оці проповіді.
Просто ходила по кварталах на цій тачанці, возила, і таким чином вона проповідала Євангеліє. І вона розказує, розказує, що я це робила практично двадцять років. Майже жодного дня я за двадцять років не пропустила, щоб не вийти з цією аудіоколонкою. Я постійно записувала нові програми, нові проповіді, Біблії. Я майже жодного дня не пропустила. Я майже кожного дня ходила по місту Мехіко, включала все, щоб люди могли слухати і могли повірити в це. І вже в кінці, наприкінці її життя беруть у неї інтерв'ю. І вона згадує своє життя і питають її, і розпитують її, кажуть, скажіть, у вас були якісь труднощі, як ви з них виходили, що ви робили? І вона розказує, одного разу мене оточила з усіх боків озброєна банда чоловіків. І в цей момент я розуміла, що це може бути останній момент мого життя. Але я звернулася дуже коротко до Бога. Боже, зроби щось, врятуй мене. В цей момент Бог послав поліцію, і машина проїхала повз них, і вони всі розбіглися. Її запитують, а скажіть, ви за цей час попадали хоча б раз під дощ, тому що там досить часто йшли дощі. Вона каже, знаєте, що за двадцять років я ні разу не попадала під дощ, ні разу не намокла під дощем. Чому? Тому що Бог завжди мене в молитві попереджав, через скільки годин чи хвилин точно буде дощ. І бувало навіть так, що я в якийсь день не встигала закінчувати свою євангельську роботу, я просто щиро молилась. Боже, а ти можеш затримати дощ ще на одну годину? І Бог їй казав, так, може, але постарайся за цю годину впоратись, тому що через годину точно піде дощ. І так було не один раз. Вона розказувала, а її питали, а за що ви взагалі живете? Вона каже, я живу за маленьку соціальну підтримку мого чоловіка, яку дали мені після його смерті. Одного дня я їхала в автобусі якраз в той день, коли я отримала цю соціальну підтримку. Зайшли в автобус грабіжники. Це була часта ситуація в тій місцевості. І всім сказали, всі доставайте свої гаманці. Я спокійно його достала і сказала, Господи, я знаю, якщо зараз заберу цей гаманець, ти все одно про мене попіклуєшся. Спокійно достаю цей гаманець, і всі грабіжники, вони Підходять до кожного в цьому автобусі, підходять до мене і кажуть, ви свій гаманець опустіть, нам його не треба. А всі інші доставайте, давайте. І вони вийшли і з усіх зібрали гаманці, з неї нічого не взяли. Вона жила в малесенькій скромній хатинці двадцять років свого життя, там, в Мехіко. І спитали останнє питання. Скажіть, за весь цей час хтось коли-небудь вривався в ваш будинок, грабував його? Вона каже, знаєте, ні разу. Чому? І вона розказує, насправді, коли я йду з дому проповідувати Євангеліє, я ніколи їх не бачила. Але мої сусіди розповідають, що в моєму, на, по моєму подвір'ю ходять десяток величезних здорових чоловіків, коли я відсутня. Вони ходять по моєму подвір'ї, коли я приходжу, вони зникають. Я їх ніколи за двадцять років вживу не бачила. Але мої сусіди кажуть, що кожен день вони там ходять, десяток здоровезних чоловіків, які оберігають мою територію. Я думаю, ви знаєте, хто це були. Як тільки вона верталася, вони зникали. Вона їх ніколи в житті не бачила. Це були ангели, які оберігали її. До чого ця історія про цю жінку? До чого ця історія про Гедеона, про трьохсот воїнів? До чого це все? А до того, що якщо ми з вами приймемо думку глибоко в наше серце, що Бог може зробити абсолютно що завгодно в нашому житті, якщо ми повністю покоримося Йому. І не просто скажемо на словах за все слава Богу, але всередині цього не відчуваємо і не думаємо так. А коли ми приймемо думку, що все для Нього, від Нього і через Нього, коли ми приймемо цю думку, коли ми будемо жити з цією думкою про Божу силу, про те, що Бог може зробити все в нашому житті, якщо ми не допустимо думку, що ми це зробили чисто саме без Нього. Ісус сказав, нічого не можете робити без мене. І на завершення прочитаю той текст, з якого ми починали наші роздуми. Бог, який сказав, нехай з темряви засяє світло, освітив наші серця, щоб просвітити пізнанням Божої слави в особі Ісуса Христа. І цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, що велич сили була Божа, а не наша. Амінь.